Друзі, привіт! Сьогодні вирішив е- розкрити таку тему, більше, напевно, філософську. У мене навіть немає ніякого чіткого великого плану, просто хотів порозмовляти про те, що інтерфейси, U X, U I дизайн, інтерфейсний дизайн – це насправді легко. Так, не дивлячись на те, що є дуже багато всередині різних нюансів, фреймворків, якихось складнощів, особисто по частині U X дизайну, так, де потрібно вивчати тобі користувацький досвід, де потрібно думати, як правильно там будувати якісь шляхи, де потрібно там те будувати, там ту архітектуру будувати. Ну, наче це велика структурна штука, і насправді частково так воно і є. Але що я маю на увазі, коли я кажу, що інтерфейси — це насправді просто, це те, що інтерфейси не потрібно вигадувати з самого нуля. І весь архітектурний рівень, який можна та потрібно будувати, його можна копіювати, професійно копіювати. І досвідченість дизайнера, так, навіть якщо порівнювати там джуніора, якщо порівнювати сіньор дизайнера, досвідченість та різниця в тому, що сіньор дизайнер буде знати просто дуже багато різних паттернів. Він буде знати, як повинен виглядати інтерфейс, в нього буде велика надивленість. І на цьому насправді все закінчується. Тобто там нема ніяких таких особистостей чи дуже якихось складних речей. Все будується на тому, що один дизайнер просто побудував набагато більше мобільних додатків, наприклад, чи набагато більше мобільних сервісів, наприклад. І тепер е, він може будувати наступні набагато швидше, тому що йому не потрібно буде вигадувати, відкривати Figma, як кожен, напевно, з нас, особливо на самих початках, це робить. Так, що ти відкриваєш і починаєш щось вигадувати своє. Зараз я вигадаю свій користувацький досвід, зараз я вигадаю свій візуальний дизайн, зараз я такого там напридумую, просто ні, ніхто в житті такого ще не бачив до мене. І від, ну, на цьому все закінчується. <laughs> Просто якимось там вигоранням, коротше, ти не знаєш, що робити. Ось, тому чим відрізняється крутий сеньор-дизайнер? Тим, що він, бляха, побудував дуже багато вже. Він е, реально намалював тисячі цих інтерфейсів різних станів, в нього просто розуміння набагато більше. Ось і все. Коли ти заходиш в професію, так, якщо ти там тільки хочеш починати, чи якщо ти хочеш починати, переключаючись з якогось веб-дизайну, чи якщо ти зайшов в U X U I та якось не в тому напряму твій шлях був з самого початку, зараз хочеться стати на правильний та вивчати все сучасне, знати, що ж таке інтерфейсний дизайн, а не те, що ти до цього будував, так, не якісь дуже примітивні сторінки, то просто багато дивись. Реально, тут нема ніякого секрету чи такого «у, я синьор, я дуже крута та потужна людина, я реальний там профі». Професіоналізм та Відповідальність починається вже не на рівні дизайну, так? Ми кажемо зараз про дизайн, який потрібно малювати, проєктувати, це джун і до синьора, так? Потім вже в тебе починаються лід-позиції, більш менеджерські, де тобі потрібно просто відповідати, тобі потрібно будувати рівень архітектури, шукати цілі рішення великі, так? Там ти просто вже відповідаєш. Тобі потрібно одну точку з іншої зводити, і цих точок розкидано просто по всьому світу мільярд, так, по всьому продукту, з різними департаментами. Коротше, це вже починається рівень відповідальності. За дизайн там навіть мови і нема. І якщо казати просто за малювання, за проєктування, то не потрібно ускладнювати це для себе. Просто йди, вчися, дивися, малюй це, да й все. Так, я ж не кажу про, наприклад, програмування, де потрібно реально застосовувати якісь математичні навички, хоча воно також частково будується на якихось готових рішеннях, так? І багато хто з програмистів так само жартує в своїх інстаграмах, що дві кнопки, які там мені потрібні для того, щоб там будувати, кодити, так? Це copy та paste, типу скопіювати та вставити. Але, звичайно, що є архітектурний та складний рівень програмування, де потрібно застосовувати дуже багато зв'язків в мозку, дивитися, як поєднати там різні речі. Це ось архітектурна штука. І архітектурний рівень, так, він і в дизайні існує також. Але навряд чи тобі доведеться це будувати, особливо на самих початках в професії. Тобі не дадуть просто такої можливості, тому що ти не зможеш цього зробити, і це вже не дуже прям до дизайну самого відноситься. ю екс ю ай базовий, будування інтерфейсу, так? Як його зробити? Подивитися двісті мобільних додатків, та й все. Просто кожен питає, і я намагаюся якось розкрити цю тему, дати більше вводних, дати більше деталей, щоб не залишалося ніяких питань. Друзі, а тут насправді нічого то і не розкриєш. Ну, все ось настільки банально, що я не знаю, який прямо хук потрібно дати, як правильно зачепити, як правильно пояснити, що да просто не ускладні це для себе. Розумію, що да, це велика ніша, окрема, дизайн, але тут нема нічого такого, щоб ти не зміг зробити. Так, ти будеш та можеш рухатися в неправильному напряму через людей, які знаходяться поруч з тобою. Якщо ти, наприклад, займаєшся веб-дизайном, і тобі будуть казати, що гей, слухай, а давай-ка юзер-персони будемо робити, так? І відкриваємо по класиці Behance, дивимося там двадцять різних кейсів, і вісімнадцять з них це будуть веб-дизайн такі сторінки, дуже примітивні, де люди розказують про шрифти, кольори і де вони додають юзер-персони.
Тому що просто поруч хтось про таке каже, так? Тому перше, це розумій, що не ускладнюй, все просто. Дивись, копіюй, дивись на круті професійні продукти. І друге, це розумій спільноту, яка навколо, навколо тебе. Розумій, я маю на увазі, аналізуй та дивись, наскільки вони професійні, так? Намагайся якось постійно критично ставитися до того, хто знаходиться поруч з тобою. Якщо вони, особливо, якщо вони мають якийсь вплив на твоє кар'єрне зростання. Так? Це може бути навіть не просто спільнота людей, з якими ти спілкуєшся, це може бути компанія, в якій ти працюєш. Якщо ти працюєш в одній компанії, то в тебе, звичайно, що будуть обмеження. В будь-якій, так? Навіть якщо взяти саму круту компанію, всюди є якісь свої обмеження, всюди є якийсь свій фреймворк, в якому ти існуєш, як в компанії, тому що ну, так працює світ. В кожного, в кожній компанії, в кожного ліда в цих компаніях, в кожного топ-менеджера в цій компанії свої цінності, свої погляди до того, як будувати речі, і вони можуть відрізнятися. Але, звичайно, що твоя спільнота, яка каже, що до веб-дизайну потрібно будувати юзер-персони, відрізняється від спільноти професійного дизайну там в якогось, в якомусь департменті Apple, так, де вони будують нову фічу з цим Magic Island чи щось чомусь такому. Тому постійно дивися на спільноти, не зациклюйся, не залишайся тільки в одній, намагайся шукати людей, спілкуйся, блін, з людьми, тому що емпатичність в дизайні, вона також дуже сильно вирішує. І, ну, я сподіваюся, що цей ролик, він дуже короткий, і я намагався зробити його дуже інформативним по дуже простому ключу, що дизайн інтерфейсу – це насправді легко і не потрібно це для себе ускладнювати. Ти зараз починаєш, тобі не потрібно думати про якусь архітектуру, про складні речі, тому що в тебе не буде цієї відповідальності зараз. Ти будеш йти до цього крок за кроком, так? Step by step, потрошечки, помаль... помаленечку, як кажуть. І ти до цього дійдеш. Рано чи пізно ти будеш там знаходитися через там п'ять років, так? Але зараз, в як і в базового інтерфейсного дизайнера, який вміє думати головою, в тебе не так багато відповідальності. Все насправді просто. Я тобі бажаю успіхів в розвитку, так, на якому б етапі ти зараз не знаходився, навіть якщо ти вже крутий дизайнер і випадково дивишся цей ролик, можливо, я е- зміг якось надихнути, чи про щось важливе нагадати, чи якось розкрити якісь карти. Ми продовжуємо створювати YouTube з поки що в форматі таких маленьких роликів. Хочеться чути від вас більше питань, так, в коментарях, більше ідей, що саме розкривати. Хочеться вкачувати далі професійну діджитал-спільноту українську, тому що це одна з найвеличніших цілей. Я не впевнений, що найвеличніших це щось існуюче цілей в моєму навчальному проєкті, так, в каналі Мама є ю екс ю ай і взагалі в тому, що я створюю. Тому дуже тобі вдячний за те, що подивився до кінця.
Продовжуємо рухатися далі, йти до своїх цілей, і, будь ласочка, не ускладнюй це для себе. І підписуйся обов'язково на телеграм-канал, посилання в профілі.